Щоденник нуба. Зробив паркан штахетника 11,5 ширина, висота 170, товщина 0,4. Забув сказати, 7 квітня. Закопані стовби, були закопані стовби 50 на 50 тройка, довжина 3 метра. І закопані були приблизно на 120-130 см в землю, забетоновані, в землю забетоновані. Буром зробив отвір, вставив, забетонував, по рівню виклав. Фарба сповзла. Ось, ріжі були. Потім перемички 20 на 40 двойка варені. Стовби я закопував одразу під перемички. Десь там на сантиметр вони десь нижче, десь вище. Нитка просіла, я трохи не вгадав. Ну і були прикручені штахети. Намагався робити 6 сантиметрів, але так вийшло, відстань між штахетами, але так вийшло, що між стовбами я трошки різну відстань зробив. Тому десь 6, десь 6,2, десь 5,5, але це непомітно. І прикручені були на такі саморези по металу з шляпками на 8 під колір штахетника. А палубку, ну, самі бачите, робив частинами. Почав звідси, зробив там приблизно 3,5 метра. Потім долив, а потім вже з того краю долив сюди. Ну, тобто 3 дні це лив. Потім залив сходинку, цю сходинку, площадку і оцю одразу фундамент цей. А потім з тої сторони так само залив. Під калітку і ворота були закопані труби 100 на 100 троєчка. Під калітку і 4, 4 товщина під ворота.
Так от вийшло. Цю площадку я потім залив в самому кінці. Коли стовби були закопані, вже все зроблено по закопуванню, я зробив калітку. Взяв один профіль, профільну трубу 50 на 53, таке саме як під стовби. Ну, 6 метрів я купив спеціально ще запасом, спеціально для того, щоб калітку зробити. Тобто я взяв цю трубу, вставив тут деламінатину 8 мм, закріпив струбциною тут і тут. Так само тут зробив. Зробив 8 мм зазор зверху і знизу, струбцинами закріпив. І коли вже стояло дві труби, я просто перемички між ними зробив із труб. Присрав, як вмів. Ну, а далі залишилось варити трубу 20 на 40 для штахетника одну, другу і в самому низу третю. Ось так я його зробив. Ну і зробив такі стопори, щоб вона не відкривалася в другу сторону. Зверху одну і знизу. Все. Далі були придбані ворота. Так само, це ворота з ворота центр, здається, називається цей сайт в Києві. Там буквально пару контор, які їх роблять. Так само був комплект замовлений. Комплект висота 190, довжина профільної направляючої труби, не направляючої труби, а направляючого для роликів 6 метрів, під ворота йшли 400. 400, тому що у нас проєм, чистий проєм вийшов між стовбами 3,5 метри. Тобто від одного краю до 3,5, 3,9 метри, до другого краю 3,9. Ну, і тобто, щоб воно заходило по 10 см в одну сторону і в другу сторону. Там по 10 см було додано. Не дуже рівно вийшло, але вийшло. По висоті там я вирішив нічого не нарізати, треба було підрізати 3 см, але вирішив нічого не різати, так і вставив. Ну, можна було там зрізати трубу верхню, щоб типу вирівняти з парканом, але я вирішив це не робити. Так само я зробив в проємі. Поставив направляючу, поставив ролики, Поставив цю трубу, як вона там називається, я забув. Коротше, цю трубу верхню приварив, потім поставив вертикальні стойки, струбцинами закріпив. Воно трошки було так далі, трошки було, скажімо так, посунуто. І струбцинами закріпив, 4,5 см у мене тут вийшло. І коли закріпив, я приварив верхню направляючу. Ну і все поприварював. Тобто я робив одразу в приємі. Коли я все зробив, приварив, почав робити цю стойку, нижню цю підсилювач, оцей верхній підсилювач. Там труби, здається, 6 на 4, 60 на 40 точніше. Ну, тобто я прямо в приємі це робив сам. То самому це реально робити. Я думаю, спробую сам, там подивимося. Ну і в комплекті потім було, коли я вже все зробив, а перед тим як робити, я забув сказати, я прихопив регулювання пластини тут і там на закладній. І ну, вже подивився, що воно працює, посовав, поковзав, воно працює, все заїжджає рівно. Одразу в приємі вийшло досить рівно з моїми так руками кривими. Вийшло добре. Тобто я все переварив, все переробив, пофарбував і тоді штахетник. Забув сказати, направляючі теж були приварені. І добре, що я оці стовби під ворота, що я їх вирішив, сильно вони не закопані, там на метр буквально закопані, але вони в мене були там на сантиметрів 20 вище. З тої і з тої сторони. І коли я вже все підварив, підробив, тоді я вже відрізав те, що лишнє. Я боявся, що краще нехай буде запас, ніж я взагалі не буду. Ну, тут зверху була приварена така вловлювач із шматка оцієї труби, яку я тут відрізав. Я просто цей шматок приварив сюди. Але тут прийшлось вухо відрізати. І так само тут, так само шматок труби і нижній уловлювач вставив. І воно все працює. А, я не можу відкрити, бо там деякі роботи ведуть. Веду зараз. Ну, тобто воно все закривається.
Все працює. Все добре. Тут я гараж зашиваю, тому що прийшлось, щоб всі ці бетонні роботи зробити, прийшлось гараж, стінку розбирати. Там ці дошки були зняті, щоб головою не битись, щоб можна було підлізти. І все, я все зробив. Залишилось тільки гараж зашити оцим металом. Може би, профнастилом, чи як воно там називається, забуваю постійно. І все, і паркан готовий. Так що так, самому, в принципі, це реально робити. Ну, мені допомагав батько, але в нього були досить такі прості роботи. Я як людина недосвідчена, в мене вийшло зробити цей паркан, чому я дуже задоволений. Там буде паркан потім іти. Такий самий сірий, не штахетник, а просто вже суцільний. Без бетону, без нічого. Просто буде паркан відгородитись від сусідів і від кур. Тому і там щілина, я поки що просто якийсь лист вшив і все. Ну і тут стежка була зроблена, але треба порізати ці термошви зробити тут і тут. Різануть, щоб воно розширювалося. Ну, а далі треба робити водовідвід. Тут буде, везде там буде якось відводитися труба <laughs> вода. Я ще, чесно кажучи, думаю, тут я придумав, що буде тут це замінено на пластик і буде виходити сюди, вниз. Тут буде решітка, труба йде сюди, і до цієї труби вчіпляється в цьому водовідводі. Там я навмисно тройник поставив, щоб можна було причепитись. Тобто тут буде решітка, сюди буде стікати вода, і тут буде решітка, буде стікати вода. Там я зробив про всяк випадок.